Доброго дня. І так, ще раз поговоримо про ППУ вулики. Ось ми маємо ось таку історію. Синички в нас чіпають вулики ППУ. ППУ, от бачите, які дири. І чіпають тільки це ППУ сота. Цих інших вуликів не чіпають, а чіпають ППУ сота. Воском поки що заклеїти, і так і буде. Нічого інакше з ним робити поки що не буду. Оце, що у нас є. Це коли дуже м'який ППУ, його б'ють синички. От ці не чіпають, а ППУ сота чіпають. А також в мене били хімекселен, але цього року не чіпають. Інші от ці вулики, синички поки не чіпають, тільки чіпилися ППУ сота. Ось така ситуація. Хоча не чіпають, а ось маємо хімекселен. Так само дирка. Тобто синички в нас б'ють хімекселен, ці вулики, які от мають дуже малу плотність. Тобто, якщо нема 120, синички будуть продовбувати. А в нас плотності немає хімекселен і немає плотності ППУ сота. Ці решту вулики мають більшу плотність і синички їх поки так як не чіпають. У мене цей ППУ сотий минулого року підгризали. І все ось це, що значить, що він не відповідає. Не відповідає, що він неякісно зроблений. Так само і хімекселен. Тобто сьогодні ці вулики, як на мене, не годяться для українського бджільництва, для сучасного бджільництва. Ось ми маємо які дири, це ППУ сота. Так само тут. Поки що. Ось так. Заліплю. І все. Поки що, що з ними робити? Ось так. Не вартує ці вулики, тому що їх б'ють синичка. Це ще стара дирка, минулорічня. А це от маємо знову ж таки пробує. Вона чіпається і пробує. І пробує, шукає слабке місце. Не як слабке місце. Ці вулики взагалі є слабкими. І ось ми маємо таку у нас річ. Ось поки що заліплю воском. І най так буде. Дякую за увагу.